Господи, дякую Тобі за новий день. Дякую Тобі за Твою охорону вночі і за здоров'я, яке Ти даруєш мені сьогодні. Дякую, що я можу відкрити очі й побачити світло, почути спів птахів і голоси рідних. Дякую Тобі за їжу, за дім, за свіже повітря, за силу, яку Ти даєш мені, і за підтримку, яку я відчуваю від Тебе. Господи, дякую Тобі за мою сім'ю, друзів і роботу, за Твою постійну любов та турботу. Дякую Тобі за світло нового ранку і за все добре, що мене оточує. Допоможи мені сьогодні помічати добро, а не зосереджуватись на негативі. Наповни моє серце вдячністю і радістю, які приходять від Тебе. Навчи мене приймати рішення, що приносять Тобі славу, і жити згідно з Твоєю волею. Господи, бережи мене і всіх, кого я люблю. Провадь мене своєю сильною рукою і захисти від усякого зла. Дякую Тобі, що ми завжди належимо Тобі, і що я ніколи не залишений сам. Нехай мої думки будуть згідні з Твоєю волею, а мої дії свідчать про Твою любов і милість. Коли прийдуть труднощі, нагадай мені Твої обітниці і допоможи довіряти Твоєму плану. У моменти радості навчи мене не забувати подяку. Зроби мене благословенням для інших, так само, як Ти благословляєш мене. Веди мене до тих, хто потребує підтримки. Нехай моє життя відображає Твою доброту, а кожен подих нагадує про Твою благодать. Дякую Тобі, Господи, що Ти моя твердиня і сила. Дякую за милість, яку Ти оновлюєш щоранку, і за Твою безумовну любов. Навіть коли я буваю невірним, Ти залишаєшся вірним. Даруй мені мудрість, щоб робити правильні кроки, і мужність рухатись вперед навіть у випробуваннях. Навчи мене приймати кожну ситуацію як можливість зрости і наблизитися до Тебе. Дай мені терпіння пам'ятати, що в усьому є Твій час, і Твій план завжди досконалий. Навчи мене повністю довіряти Тобі, знаючи, що в Твоїх руках я в безпеці. Дякую Тобі за благословення, які я ще не бачу, але знаю, що вони прийдуть. Допоможи мені жити з надією і очікуванням. Господи, нехай моє життя прославляє Тебе. Я довіряю Тобі цей день і все моє життя. Амінь.